В реальності завжди потрібно узгоджувати права та інтереси однієї людини з правами та інтересами інших людей, усього суспільства та держави загалом. Проте, по-перше, види обмежень та строк їх дії мають бути чітко визначені наперед, щоб держава не мала можливості зловживати своєю владою. По-друге, будь-які обмеження мають бути крайнім заходом, бо права існують, аби їх дотримувались, а не утискали. На практиці ми розрізняємо дві категорії обмежень: обмеження прав людини в умовах воєнного або надзвичайного стану та загальні обмеження прав людини за звичайних умов. Разом з тим є права, які не можна обмежувати навіть за війни чи надзвичайної ситуації в країні. Якщо подивитись на практику Європейського суду з прав людини, лише право на повагу до гідності та похідні від нього права захищаються від будь-яких обмежень. Це, зокрема, право не утримуватися в рабстві, право не зазнавати катувань чи інших видів жорстокого поводження чи покарання. До загальних обмежень прав людини належать, до прикладу, випадки порушення таємниці кореспонденції та розмов, якщо це дозволив суд, або ж, для прикладу, обмеження свободи слова, щоб запобігти злочинам чи розголошенню конфіденційної інформації.